Так, ну що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі ГРУДІ VLOG, і це перше тренування з періоду перериву, мабуть, десь в 4, а то і 5 місяців. Була робоча пауза, full-time працювали і, в принципі, займатися собою практично не було коли. Окрім дієти, практично нічого не робилося. Раз там в декілька днів я міг стати на бігову доріжку, відходити 20 хвилин і на тому все. Все інше, що тренувалося до цього, всі комплекси, все це було просто виключено. Була дієта і трохи кардіо. В принципі, все. Ми з вами закінчили на позначці в 125 кілограмів, а починали зі 140. Тобто ми з вами схудли на 15 кілограм в період десь за місяця 3, можливо 2. Чесно кажучи, не пам'ятаю. Потрібно архів підняти, подивитися, скільки там відео виходило. І якщо я не помиляюсь, там виходило 12 відео. Якщо 12 відео, то це означає, що 3 місяці. Давайте подивимося, яка вага в мене зараз. Так, по-перше, ми купили нові ваги, бо ті, як ви пам'ятаєте, я розбив. І зараз ми станемо, скинемо ось це, власне. Давайте це зробимо. Так, продемонструю вам свою мускулінну шикарну форму. Так, на мені штани я скидати не буду вже, вибачайте. Можливо, хтось і хотів, але. Вага 125,5. Фіксуємо. Будь ласочка, 125,5. Але ви маєте врахувати, що на мені ще штани, плюс я взутий. Так, ще трошечки. Отак от. О, буде ідеально. О. Тобто, за період паузи в... Ну, давайте візьмемо 5 місяців. Чесно, ну от не пам'ятаю я. Це також потрібно дивитися по відео, звіряти архіви, це все. Ну, умовно 5 місяців. За умовні 5 місяців, без тренувань, але з утриманням дієти. І то, як утриманням дієти. Я плюс-мінус розумію, скільки я з'їдаю калорій. Я розумію, що я фактично не витрачаю калорії. І, відповідно, от я під це підлаштовувався. Їм я в день приблизно 7 разів. Десь ось так. 7 разів на день я їм. Іноді буває так, що може бути 5, але це буває дуже рідко. В основному 7. Тому Наступний наш цикл я вважаю розпочинати. Вважаю розпочатим і пропоную вам доєднуватись до мене. А візуально фіксуємо. Висячий живіт так і залишається. Щоб його убрати, потрібно десь спуститись до 95 кг плюс-мінус. Тоді його практично не буде, а можливо і не буде взагалі. Так, зі спини, власне, виглядаємо ми ось так. І я готовий розпочинати. Сьогодні в мене в плані мав би бути комплекс, але в нас графіки трохи змінили, і я маю підлаштовуватися під них. Тому ми зробимо лайт на верхню частину, дельти, трапеції підключимо, поробимо. Є в мене певні зараз скарги на шию, тому хочу трохи це все зробити. Тренуючи дельти, тренуючи трапеції, ми трохи собі змінимо і витягнемо осанку, що мені потрібно. І в цілому буде в нас великий упор на спину і на низ. Спина, тому що мені потрібно зміцнювати її, а низ, тому що я мало ходжу, мало двигаюся, окрім біговушки. Це також потрібно виправляти, і будемо за рахунок цього ми робити цю всю компенсацію. Тож, розігріватися ми будемо з... Ну як розігріватися? Наприклад, якщо ми говоримо про махи, то це робоча вага і буде. Просто що в мене немає... Ні, в мене десь є кілошки чи двушки, я не пам'ятаю. Це у нас, мабуть, 4. Вони настільки старі. 3. Це у нас трьошки. Окей. Ну, в принципі, нормально. А три сет, махи, перед бедра, центр бедра і задня частина бедра. Поїхали. Хорошо. Ну як хорошо. ПСД горить. <laughs> Але це норма. А оце ні. Так, зробимо 3 підходи по 30 повторів виходить в загальному. Типу 10 від переду, 10 від центру і 10 від задньої частини. 30 робимо. І переходимо до наступної вправи. Наступна вправа буде з проворотом махи вперед. З цією ж вагою.
Це буде саме для цих магів, звісно, замало. Можна було б десь вісімку взяти. Але працюємо з тим, що маємо. Це важливо. Фух, як завжди, коротка пауза. Секундок до 30. І погнали назад. Ах, ну це вже поважче, звісно. Останній зараз взагалі буде ад. В ідеалі, звісно, підігнати оце так, щоб ми робили 3 сета по 50 повторів. Не три сетами, а просто від центру бедра. Але 3 сета по 50 повторів — це пизда, це ад. Раніше я так робив. Зараз я навіть, знаєте, не стільки фізично, а стільки психологічно. Я за час простою, за час того, скільки я не тренувався порядка 6 років, блядь. Це дуже багато. Я втратив... Ті, хто тренується, мене зрозуміють. Я втратив оцю суперсилу терпіти. Я не можу, ну просто воно починає до такої степені випікати, і все, і я отказну. Я думаю, та нахуй воно мені надо. От зараз це пізда. Вони надулися, налилися, вони починають пекти, мені вже складно просто підняти руку. І це тільки другий повтор, а першої вправи. Це просто от настільки став немічним. Це просто нереально. Не знаю. У мене є десь архівні відео, може колись повставляю, позаливаю. Але поки не планував. Можливо. Так, останній.
А, все, здох. Отказ. Просто пизда. Люто. Фу, з непривички так точно. Я знаю, що є вирогідність того, що це відео може потрапити в руки, так би мовити, людей, які там роками займаються і не роблять паузи. І вони можуть здивуватися. Хоча, з іншого боку, якщо людина стільки займаючись, здивується тому, що вона натрапляє на відео, де людина здихає від того, що займається за 3 кілограмами, то також питання до неї, чому так? Тому що, по суті, вона має розуміти, скільки потрібно пройти, якщо в тебе була така-то і така-то пауза, до того, щоб повернути форму або щоб мати хоч якісь фізичні результати. Якщо вона цього не розуміє, то хизи-хизи. Так, поїхали далі. Так, друга вправа від бедра. Будемо робити парно. 20 разиків нормально. Важливий момент. Я трішки роблю цю вправу. Я її завжди, все своє життя я її роблю не так, як роблять більшість. Можливо, через це в мене передньої дельти практично і немає, на відміну від центральної, але мені так подобається. Коротше, я при махах імітую нижній кросовер. Ті, хто займається, ті розуміють, про що я. І оце ось, до цієї точки амплітуди я виконую за рахунок того, що я сокращаю грудну мишцю. Тобто, Оп. А далі оце доведення. Отут уже грудну я виключаю, і на оцей рычаг я включаю передню дельту. І тобто ших, грудь, ших, передня дельта. І от таким чином я качаю. І реально в мене сіськи дуже сильно забивалися завжди від цієї вправи. І, власне, через це я ніколи не робив нижній кросовер, бо там, при нижньому кросовері, я не настільки круто відчуваю грудні, ніж роблячи це тут з гантелями. Тому отакий от момент. Бачите? Так, тут два робимо. Йдемо далі. Так, наступна вправа в нас на трапеції. О, і на трапеції ми будемо робити з моїми шістнадцятками. Фух. От трапеції я не качав 100 год. О, по 25 раз. Я думаю, для першого тренування буде те, що треба. Три підходи. Фух. Давно я не робив цієї вправи. Так, я це думаю. Як ми будемо робити вправу на біцепси, на трицепси. Це ми тоді вийшли з вами на шістнадцятки. Для того, щоб вийти на шістнадцятки, щоб не рватися на рівному місці, мені потрібно хоча б два тренування і на третє тоді вже брати і працювати. Я зможу з ними і зараз працювати разів по 6, по 8, да. Але, ну, опять же, ніхто так не вривається після 5 місяців перерви і не їбоше з фул вагою, бо більше я навряд чи візьму. Тому.
А, хорошо. О, ще один. Фу. Фу, наскільки в мене слабий верхній поясний сустав. Це жесть. Тупо все тріщить, оці всі солі, які відлежувалися весь цей час. Тупо я от роблю, вам не чути, а я чую, як воно все тріщить, хрустить. Пізда просто. Фу, а в плані ще розтяжка. Розтяжка теж надо. Чоловіки знають, зачем надо розтяжка, да? Та дівчата теж. Фух. Ще один. У мене гантелі тут кастомні. Це їх ще колись на замовлення робив для спортзалу. У мене колись, до речі, був спортзал. Фу, що тільки не було в моєму житті. Це правда. А, пече нахуй. Ой, хорошо. Бля. Спина так прямо аж нормально розпухла. Не знаю, вам видно чи ні. Воно по відчуттям то воно чутно. А по візуалу мені здається, що ніхуя не видно, бо багато жиру. Колись потом. Колись потом буде видно. Хорошо. Так, і що ми робимо? Давайте.
Щоб ви розуміли, ну, типу, біцухи похуй, понятно, 3 кг. Але дихалка здохла. Треш. Так. Бачите, кастомні. Ручка дуже велика. За рахунок цього можна робити отак. О, оце хорошо. Фух, я їх такими длинними робив. Для того, щоб ними було зручно робити присід. На гирі грошей не було. З обичною гантелею не дуже удобно, а з цієї було прям дуже удобно робити. Глибокий, поняли? На подставках. От для того я їх робив. Фу. Ну, це прям нормально. 16 по 8 кг на руку. Прям заебись. Для стартика то, що надо. Ще два зробимо і good. Я, кстати, не считав, не знаю, десь 12-15 повторів я мав зробити. Але я не рахував, я чисто на відчуття. Щас порахуємо, попробуємо. Дихалка збилась, пізда. Хух, поїхали. 15. А, хорошо прям. Монстр. Фу, блядь. Не переживайте, я прикол тяну, якщо що. Ще один. На трицепс нічого не робитиму, времени нема. Бажано було б хоча б повіджиматися на вузькому, щоб хоч трохи встряхнуть, но не співаю. Якщо зараз включать свет, поки ми тренуємося, то це вообще. Я ще хочу поїсти встигнути, поки не вимкнули світло. Поїхали. Оп. Оп, оп.
Здох. А, все. Пізда. Оп. Прибираємо своє робоче місце. Фух. І прощаємось з вами.